У Хмельницькому бути новій патрульній службі. Про те, що в обласному центрі створять підрозділ із двохсот п'ятдесяти правоохоронців, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Набір поліцейських орієнтовно стартує із середини серпня, каже виконуючий обов'язки начальника міського відділку міліції Валерій Онісьєв.
В Хмельницькому масово звертаються громадяни, молоді люди віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років і з проханням зарахувати їх на конкурс, на відбір в подальшому, щоб стати поліцейським. Це ми не чекали, що буде так багато бажаючих. Це молоді, незаангажовані, перспективні молоді люди, які в очах горить в них бажання працювати, працювати правильно.
Наразі стати патрульними виявили бажання сто п'ятдесят чоловік. Більше сімдесяти відсотків з них із вищою освітою. Мати досвід роботи у правоохоронних органах потенційним поліцейським не обов'язково, каже Валерій Анатолійович. Головне – прагнення добросовісно нести службу. Заохочуватимуть до цього більшою в рази заробітною платою. Варіант про те, що і теперішні міліціянти захочуть вступити до лав підрозділу, також припускають. Під час конкурсу бажаючі пройдуть перевірку на бойову підготовку та психологічне тестування.
Ну, скажуть, скажуть половині, що ви нам не.